Вітаю! Сьогодні у нас наступна частина книги Олени Тарариної «Щастя строєння», яка має назву «Тато може все». Головне, за що відповідає наш тато і наші з ним стосунки, це швидкість всіх наших життєвих процесів і зв'язок наших планів з їх реалізацією. Тому є люди, які забажали чогось у житті і вже отримали. І це відбувається легко, бо у них є така впевненість, і це працює. Але деяким ніщо легко не приходить, лише через важку працю. І це привід, щоб попрацювати над стосунками з батьком. Ще батько відповідає за зв'язок ваших планів з реалізацією. І якщо у вас багато ідей і планів, але на їх реалізацію не вистачає сил, часу, грошей, зв'язків тощо, то це привіт від батька. Тому, щоб жити в достатку, треба відкрити для себе батьківські скарби. Є думка, що всі екстрасенси силою своєї фантазії створюють нам картину нашого майбутнього. І це дійсно працює. Бо віра в це і страх перед екстрасенсом роблять це пророцтво нам реальним. Слова екстрасенса закладаються в підсвідомість, і ми починаємо думати про майбутнє, бо до цього часу були як білий папір. А тепер починаємо притягувати обставини, ситуації, людей, які роблять можливим в житті передбачення. І тато – це наша частина, яка відповідає за планування. Тато – це наш провидець. Ця робота підсвідомості – це наша медитація, щоб силою своєї фантазії створити образ того, як ви хочете бачити себе і своє життя в майбутньому. Отож тато працює в нашій голові, коли мама в серці. Є практика. Коли ви бажаєте щось зробити, то подумайте приблизно так. Я зараз бажаю переглянути фільм, і я вибираю його і переглядаю. І обов'язково зробіть це, якщо забажали. Або по-іншому. Владою, даною мені, я вибираю зараз приготувати сніданок. То йдете і готуєте його прямо зараз. Це привчає нашу свідомість в подальшому брати відповідальність за ваші дії. І через різні терміни часу – час, день, місяць. Це важливо повернути собі той контроль над своїм життям, і почати це треба з простих рішень. Попити соку, зателефонувати батькам, прибрати будинок.
А ще ви зовсім закінчуєте брехати. Бо коли брешете собі, дитині, чоловіку, батькам, людям в цілому, неважливо трохи чи багато, то брехня витягує силу з ваших слів, і вони стають недієздатними. І коли ви захворієте і будете молитися і просити про здоров'я, у ваших слів може не бути сили, бо ви молитесь словами, а їх силу забрала брехня. З тибетської мудрості. Якщо ти довгий час кажеш правду, то через деякий час кожне твоє слово стає правдою. І правді навчає тато. Уявіть, ви говорите, у моїй країні мир, і він наступає. Ви самі можете бути чудотворцем. Тато іноді показує свої недоліки і переваги. Мама здійснює те, що дає результат зараз. Мама робить речі прозорими. Наприклад, приготувала їжу, і її результат уже назовні. Як стратег. Роблю зараз і результат отримую зараз. У тата ж якось по-іншому. Він вчить робити речі, які дають результат в перспективі. І цей результат вагоміший. Це довгострокова стратегія. Будь-яка проблема в житті – це як пляма на одязі. А з плямами ніхто не хоче ходити, бо це негарно і неприємно. І тому проблеми треба вирішувати. Чим більше ви створюєте умов і можливостей для щастя інших людей, тим самі стаєте впевненішим і діючими, і швидше ваші плани реалізуються в житті. А щоб мати сили допомагати іншим, важливо відпочивати. Бо якщо вам розум дуже починає прискорюватися, ви не можете насолоджуватися. А щастя приходить в спокої і сповільненні. Тож поки ви в прискоренні, ви не можете бути щасливим. Татко рідко кудись поспішає. І це не випадково. Він вчить нас, постійно вчить. Також тато відповідає за ще один важливий аспект. Це наші стосунки з токсичними людьми, так називаємо енергетичними вампірами. Бо більшість після того спілкування впадає в почуття провини. Ми довго змушені терпіти таку людину, ненавидіти її. І це стратегія мами, до речі. У тата ж все просто. Він би відверто сказав, що не хоче таку людину бачити і спілкуватися з нею. І крапка.
Тобто від газів треба краще відійти. Тож не треба впадати в почуття провини, роздувати історію, замість того, щоб просто відпустити. Татова стратегія проста і сильна. І якщо зараз вам хтось заважає жити, просто відійдіть, а не з'ясовуйте стосунки, бо травмуєтесь. Краще вийти з ситуації, якщо вас атакують і роблять боляче. Зробіть ревізію своїх токсичних людей. А я вам запропоную ще деякі поради з книги для життя. Наприклад, прибрати так званих друзів із соцмереж, яких ви вже не пам'ятаєте, або не спілкуєтеся більше року з ними. Наступне. Коли хтось телефонує скаргами і плітками, говоріть їм, що ви зайняті, і кладіть слухавку. Ще одне. Зустрічатися з тими, хто успішний і у кого можна чомусь повчитися, дисциплі... дисципліні, самоорганізації. Наступна порада. Прийняти думку, що деякі люди можуть вас теж викреслити зі свого життя, вважаючи вас токсичною людиною. Поважайте їх вибір, які не бажають підтримувати з вами стосунки. Наступна порада – кожного ранку займатися саморозвитком без роботи. Ще одна. Після двадцять першої години виділити час для сім'ї та догляду за собою. І останнє – знайти якусь медитацію і спланувати її перегляд. Дякую за увагу. До наступної частини, якщо вам було цікаво. Мені, до речі, дуже цікаво, я хочу закінчити цю справу.